Ніякої підготовки особисто у мене не було. До нас е, ми сиділи просто, знаєте, от як просинаєшся, пішов поїв, благо нас е, годували волонтери, там жіночки, дівчата на волонтерських засадах. Ми почали між собою говорити, що слухай, ми сидимо як дурачки тут, ну типа, нас ніхто ніхера нічого не учить, може, блядь, треба щось как би питати це йобане начальство, яке тут нами типа керує. І один прекрасний момент нас на плацу, типа, коли нас була ранкова так звана построєння, перекличка. Е, ну, ми такий, скажімо, не те, що підняли бунт, але ну, почали цікавитися. Знаєте, ну, коли попризивали мужиків, уже, вибачте, мене там були дядьки, які мені в батьки годяться, там, по п'ятдесят років, по шістдесят майже років. Там. Е, Ну, вже всі дорослі, мають сім'ї, мають роботи, бізнеса, немає що боятися. І вони почали запитати: слухайте, ви, каже, або, блядь, нас учіть, або розпускайте нас додому, а то і робота вдома не робиться.